Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас інтерв'ю із Марією. Вона проживає, а вона скаже, де вона проживає. Буде теж надихаюче інтерв'ю. Марія поділиться своїм досвідом за перші 3-4 місяці ведення свого магазину. Вона проходила на шостий потік, і, власне, результати, якими вона сьогодні поділиться, це результати за це літо 2025 року. Все, погнали дивитися. Так, Марія, привіт-привіт. Як тебе справи?
Привіт, все добре.
Розкажи трошки <clears throat> про себе, де ти зараз проживаєш, чим ти займаєшся.
Мене звати Марія, я з України сама, в Америці я вже 15 років, живу в Нью-Джерсі штаті, а сама з України, з Тернопільської області. Працюю в магазині і вирішила знайти якийсь додатковий дохід.
Вау, вау, це дуже великий такий шлях емігранта. Як тобі взагалі Америка після стількох років життя тут?
Я вже привикла, мені вже Америка як дім. Ну, мої батьки тут, мої сестри тут, вся родина тут, сказати, але батьки тут зі мною в штаті в цьому, а сестри в других штатах, в Чикаго маю родину дуже багато, татових рідних сестер там багато. І, ну, привикла до Америки.
Угу.
Ну, би хотілося на Україну поїхати. Я їздила пару років назад на Україну, але мені вже дуже дивно на Україні. Я вже якось привикла тут в Америці.
Замериканізувалася вже. <laughs> Ну, це добре, що адаптувалася і відчуваєш себе як вдома.
Можна сказати і так.
А розкажи, будь ласка, як ти взагалі дізналася про мене, про навчання?
По Інстаграму. Побачила на Інстаграмі твої історії, мене це зацікавило. Це перший раз, такого ніколи не чула, що таке e-commerce, не знала, що це таке.
Угу.
Дуже було цікаво, я дивилася там один день, другий, так кожен день дивилася і думаю, ну я мушу попробувати це.
Ага.
Вирішила попробувати. Довго, може тиждень так дивилася. Я така людина спонтанна, як я хочу, я так зразу беру і все.
Клас, клас. Ну, молодець, да. Такі люди і добиваються успіху в житті. Такі спонтанні, які не довго обдумують все, а, блін, щось понравилось, все, йдемо туди.
Дякую.
Да, тому це дуже, дуже крута риса характеру. Скажи мені, будь ласка, чи був в тебе взагалі коли-небудь досвід в e-commerce бізнесі або взагалі в онлайн-продажах?
Ні, ніколи. Я це перший раз почула, я ще мусила дивитися в Google, що це таке.
Вау, круто.
Бо я не знала, що це таке. Etsy я чула, але я ніколи там не заходила, ніколи не дивилася. У мене в думках навіть такого не було, що я на Etsy відкрию колись магазин і буду продавати. Таке взагалі.
Клас. І навіть ніколи не купляла на Etsy?
Ні.
Людина прожила 15 років в Америці, ні разу на Etsy не купляла. Ого.
Ні.
Клас, окей. Ну, зразу зайшла з продажів. Круто. Скажи, чи було взагалі страшно починати?
Зразу було трохи страшно, бо було все мені незнайоме, я нічого, ну, не знала взагалі, що це таке, куди я йду, що, але я дивилася твої історії, дивилася, я думаю, ні, мені потрібно попробувати це. І я це дуже задоволена, що я пішла. Я пам'ятаю твою картинку з навчання, яку ти показував, і як так мене мотивувало це йти до кінця.
Клас. У мене ця картинка, мені життя поміняло, можна сказати, і я дуже від багатьох учнів чую, що вони якраз відштовхувалися від цієї картинки. Тобто ти відкрила для себе нову сферу життя і, власне, не жалкуєш про це, правильно?
Так. Ні, не жалкую, ні, не жалкую.
Розкажи, будь ласка, що ти продаєш в своєму магазині?
Ну, я почала з Print on Demand, з одягу.
У тебе якийсь вузьконаправлений магазин, чи ти продаєш на різні тематики?
Ні. На різні тематики.
Скільки взагалі сейлів в твоєму магазині і на яку суму ти продала?
У мене зараз на селі 571 селі.
Окей, 571 sale ти зробила за 4, тобто за літо, грубо кажучи. І на яку суму в тебе продажів?
14 466.
Дивись, за літо це дуже класний результат насправді. Тому що літом люди чилять, відпочивають, вони не дуже хочуть там купувати, тому що всі по відпусткам. А от коли починає холодати, ось зараз у нас починається вересень місяць, то зараз вже будуть, ну, на протязі вересня у нас вже зростають продажі, а із жовтня це такий, можна сказати, самий-самий гарячий сезон, тому в тебе буде значний ріст 100%. Скажи мені, будь ласка, що тебе найбільше здивувало під час ведення свого ну, типу, під час ведення цього бізнесу, або, можливо, під час навчання, можливо, можеш виділити якісь декілька моментів.
Ну, найбільше здивувало, що без великого досвіду можна швидко отримати продажі, якщо все правильно робити по навчанню, по вашому навчанню. Also, дуже дякую за підтримку кураторів. Це хто на перший раз йде, і ти не розумієш, що це таке, то куратори це дуже допомагають.
Ну, ти сказала, з невеликим досвідом можна взагалі без досвіду, теж не було досвіду.
Треба мати досвід, а це заради це ваше навчання дало мені досвід.
А, ну, да, окей. Просто щоб прояснити, щоб в усіх все стало на місця. Чи був момент в тебе, коли хотілося все закинути і було якесь, можливо, розчарування, типу, що нічого не вийде?
Не було такого. Я йшла, я працювала кожен день, я Як я взялася за це, я мушу йти до кінця.
Це дуже крута стратегія. І скільки ти плюс-мінус працювала на початку над своїм магазином, ну, на день, годин, і скільки зараз?
На початку я більше працювала, я хотіла закинути багато лістингів, ну не багато, там кожен день я хотіла, щоб вийшли. Ну, десь, наприклад, ну, я працюю ще full-time, то після роботи я приходила додому і сідала за комп'ютер і починала робити цю роботу.
Угу.
5 годин, напевно, 3-4, так, ну, зразу так.
Ого.
Ну, тепер так 2-3 години я приділяю. Якщо приходять ордери, то трошки більше.
Угу. А скільки в тебе зараз продажів на день, плюс-мінус?
Це по-різному буває і, я знаю, від 3 до 15.
Від до. Окей, добре.
Це кожен день по-інакшому. Я не можу сказати так, що
Ну так, да, я розумію, звісно, що тут не так, як... Це ж не робота, що все, знаєш, стабільно. Тут один день так, один день так.
так.
Ну, і завжди я запитую, типу, середню цифру. Але окей, зафіксували від 3 до 15 замовлень на день ти отримаєш. Як відреагували взагалі твої близькі, коли дізналися, що ти в сфері e-commerce?
Мої батьки до сих пір не знають, що я цим займаюся. Як я їм скажу, то вони, певно, взагалі не зрозуміють, що це таке. Певно, зрозуміють, що якийсь онлайн, щось бізнес онлайн.
Ну,
А що це таке? Мій син, як я була сказала, що я піду, відкриваю магазин, мій син сказав, ну я чув про таке навчання, я чув, що Etsy, але, мамо, а куди ти йдеш? Ти в тому, взагалі ти таке не розумієш, як ти це зробиш? Я кажу, тому я беру навчання і мене навчати, я то піду. Тепер він не повірив, що о, в тебе пішли продажі, що ти дійсно, ти то зробиш. Я кажу, так, я стараюся.
<laughs>
Ну, чоловік то сказав, окей, йди, пробуй, як ти хочеш, йди, пробуй, я тебе підтримую.
син не хоче почати свій магазин?
Я йому кажу, він в мене вже підліток, йому 20 років, він вже вчиться в коледжі, і я кажу, давай ти попробуй. Я почекаю, коли ти підростеш, багато набереш. Я надіюся, що він теж попробує.
Ну, тому що це, блін, це круто. Особливо, коли ти ще в студентські роки це починаєш, коли в тебе ще більше вільного часу побудувати магазин або декілька магазинів, щоб воно тобі покривало витрати на життя, це круто.
Так, так.
Скажи мені, будь ласка, якщо ти можеш виділити декілька факторів, які допомогли тобі досягнути тої кількості продажів, які ти зараз маєш.
Саме перше це йти по навчанню. То, що навчали, це Дотримуватися всіх тих, як по поличках йти, і то все дивитися, і то все правильно.
Угу.
Підтримка кураторів дуже мені допомогла.
Тобто, основне, що ти можеш виділити, це слідувати всім настановам на навчання, правильно?
Так, це 100%.
Да, я дуже часто, знаєш, від деяких учнів чую, ми хотіли зробити там по-своєму, там ми думали, що буде так краще, але потім все одно повертаються до тих порад, які я давав. І, власне, кажуть, блін, треба було зробити так, як ти казав з самого початку і не втрачати час. Тому рекомендація до всіх, хто дивиться інтерв'ю, що, блін, слідкуйте <laughs> всім настановам і буде у вас результат.
100%.
Скажи мені, будь ласка, що ти найцінніше взяла із навчання, якщо не рахувати, що в тебе тепер є бізнес?
Впевненість у собі, нові знання отримала я, зрозуміла, як працює онлайн-бізнес.
Ти почала чувствувати себе більш впевнено, коли в тебе є вже свій бізнес?
Впевненість, так, дуже впевненість, так, що я вже до чогось я досягла, щось є.
Клас, клас. У мене останнє запитання залишилось. Чи віриш ти, що кожна людина може досягнути результату в цій сфері?
Віру, віру. Це я 200% даю, це тільки треба в себе вірити і йти по цьому, по вашому навчанню, по ваших порадах, по всьому, і всі досягнуть своїх результатів, які я зараз досягла, і бажаю, щоб всім досягли ще більших результатів.
Клас. Дуже тобі дякую за інтерв'ю. Розумію, що було, типу, можливо, це вихід із зони комфорту, піти на інтерв'ю, розказати свій досвід, але це дуже цінно як для мене, так і для всіх наших учнів, так і для людей, які планують іти в цю сферу. Тому тобі дуже дякую. Ти своїм прикладом показала, що це можливо, і я впевнений, що багато людей подивиться і скаже: блін, в Марії вийшло, в мене теж вийде. Да, тому тобі дякую, ти 100% зробила вклад в розвиток українських e-commerce підприємців. Тому тобі дуже дякую.
Дякую вам дуже, дякую вам за підтримку, дякую всім кураторам, тобі особливо, ваше навчання. Це дуже допомагає. Всім бажаю придбати цей курс із куратором. Хто перший йде новачок в цей бізнес, то допомога дуже допомагає. На початку це дуже допомагає.
Окей, супер, супер. Дуже тобі дякую за фідбек, дуже дякую за всі поради, якими ти поділилася. Це дуже цінно. Тобі успіху з твоїм магазином, багато тобі продажів на Q4 і Бажаю, щоб твій син теж підключився в цю сферу.
Дякую.
Да, тому що це майбутнє, ця сфера.
Дякую.
Тому тобі теж ще раз дякую і до зв'язочку в Телеграмі. Окей?
Добре, добре, дякую.
Все. Давай, пока-пока. Друзі, дуже дякую за перегляд цього інтерв'ю. Надіюсь, це інтерв'ю, можливо, когось змотивує, можливо, комусь дасть заряд енергії, можливо, хтось побачить, що, блін, Марія не злякалася, зробила результат, чому в мене не вийде. Тому я 100% впевнений, що це інтерв'ю змотивує когось зробити результат. Тому дуже дякую вам за перегляд. А якщо вас теж цікавить моє навчання по e-commerce freedomecom, в описі до цього відео буде посилання на Telegram-бот, ви по ньому переходите і, власне, дізнаєтесь всі деталі навчання. Все, всім гарного настрою і до зустрічі в наступному відео.